Мінські угоди не спрацювали, бо не було гарантій безпеки і Путін не дотримав слова. Ще й потім все заперечував. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон на прес-конференції з президентом США Дональдом Трампом. Додав, що зараз потрібні миротворці на кордонах і ряд країн готові на це піти в разі припинення вогню. Макрон похвалив дипломатичні ініціативи Дональда Трампа.
I think it's good to have discussion,
Я вважаю, що переговори корисні. Я вважаю, що надзвичайно важливо йти до миру. Але моя сильна позиція полягала в тому, щоб спершу спробувати отримати щось, що можна оцінити, перевірити та підтвердити.
point was to say, let's try to get something first which is can be assessed, checked, verified, and let's be sure that we build sufficient guarantees at the short run.
І давайте переконаємося, що ми будуємо достатні гарантії. Якщо коротко, ось де ми готові бути залученими.
And this
США готові певною мірою підтримати миротворчу ініціативу. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Додав, що обговорював питання миротворців з Путіним і російський президент не проти розміщення європейських військ в Україні. Президент США також припустив, що з українським президентом може зустрітися вже цього чи наступного тижня.
Я зустрінуся з президентом Зеленським. Насправді він може приїхати цього тижня або наступного тижня, щоб підписати угоду, що було б чудово. Я б із задоволенням з ним зустрівся. Ми б зустрілися в овальному кабінеті. Отже, угода зараз опрацьовується. Вони дуже близькі до остаточної домовленості. Це буде угода щодо рідкісноземельних елементів та різних інших речей.
І завтра Еммануель Макрон розповість європейським лідерам про підсумки візиту до Вашингтона та про переговори з президентом Дональдом Трампом. Про таке в соцмережі Ікс повідомив президент Європейської ради Антоніо Кошта. Написав, що скликає відеоконференцію в контексті підготовки до спецсаміту Є С. Відбудеться цей саміт шостого березня, а розглянуть на ньому питання європейської оборони і безпеки. Переглянути процедури та